Житловий комплекс «Парус Парк» на Кульпарківській, шістдесят три. Нова архітектура стилю та комфорту. Будинок, на який ви чекали. Деталі на Парус Парк Львів крапка ю а.
Сьогодні у випуску. У міжнародний рейс під мухою. Поліція затримала нетверезих водіїв автобуса Одеса-Гданськ.
Автобус міжнародного перевізника «Еколайнс» так паркувався біля автовокзалу, що розбив собі скло.
Данина з кожного підприємця, який возить товар через кордон. І ще трьох митників впіймали на хабарі.
Полювання на митників. Військова прокуратура знайшла вчергове тих, хто бере хабарі.
Він приїхав рятувати наших дітей. Всесвітньо відомий хірург-уролог безкоштовно прооперував малюків з важкою патологією.
Саме у цій операційній британський професор за три дні прооперував семеро українських дітей. У Європі такі операції коштують десятки тисяч євро.
Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова третього березня. Мої вітання. Двоє на підпитку водіїв автобуса міжнародного сполучення зловили під мухою з алкоголем в крові. Ті прямували рейсом Одеса-Гданськ. Якби не одна львівська пасажирка, невідомо, чим могла б закінчитися ця подорож для більш як шістдесяти подорожувальників. Жінка викликала поліцію і українських шоферів затримали.
Так оригінально на автовокзалі Львів зупинився автобус сполучення Одеса-Гданськ. Перевізник український, міжнародні автобусні лінії «Еколайнс».
Водій, коли подавав автобус на платформу, не врахував висоту перекриття і впритул під'їхав і розбив стекло.
Зі Львова до Варшави ним мала їхати пані Ольга з трьома дітьми. Чекали на автобус півтори години, тож спитала водіїв, чи замінять пошкоджену машину.
Я звернулася до водія з проханням пояснити, як буде далі відбуватися, але в нього був дуже яскраво виражений запах алкоголю з, від нього. І мене це трошки насторожило. Всі решта пасажири взагалі ніяк не зреагували на дану ситуацію, всі просто сиді, продовжували сидіти в автобусі.
Жінка не ризикнула їхати цим рейсом і задля безпеки викликала поліцію. Копи зупинили водіїв вже на вулиці Стрийській. Ті пояснювали, що сталося.
Там ремонт ушел. И мы вперлись, получается. Не, не доїхали отак до платформи, зараз там виїжджає з Варшави другий автобус, пересаджуємо людей.
Після перевірки у водія, який був за кермом, виявили нуль цілих сімдесят два відсотки проміли алкоголю у крові. У його напарника – нуль кома п'ять.
Водій пояснював тим, що він скористався ополіскувачем для ротової порожнини, Це, начебто це і спричинило такі покази Драгера. Наполягав на проведенні огляду в медичній установі, був доставлений в, на Наукову сорок дев'ять у спеціалізований медичний заклад.
Дорогою до медзакладу водії спробували домовитись із полісменами.
У меня в кармане штука злотых, я оставляю на сиденье.
Ні, ніяк, забудьте. Інакше, інакше ми притягнемо вас по триста шістдесят дев'ятій.
Ну я ж у вас просто спросил.
Я вам, я вам просто відповів.
Як сталося, що водії сіли за кермо на підпитку, у кол-центрі підприємства-перевізника не говорять.
Ви можете написати на почту нашого керівництва. Просто це вже не перший дзвінок за сьогодні, і ми якби стараємося розібратися і розібратися, в чому правда, тому що водії кажуть зовсім інше.
А що водії кажуть?
Ну, що вони не були в стані алкогольного сп'яніння.
Керівництво автопідприємства до кінця дня так і не прокоментувало цього випадку. Однак у львівському офісі продажу квитків запевнили, витрати пасажирці компенсують.
Гроші повернуть в повному обсязі.
В два напрямки, так вона хотіла?
Так.
А решту пасажирів до Гданська повезли інші вже тверезі водії. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Кидаються під машини. Тільки за минулу добу скалічилося четверо пішоходів на дорогах Львова. В одному із випадків шпиталізували також шестирічну дитину. Двоє людей від завданих травм померли на місці. На усіх аваріях люди переходили магістралі у непередбачених для цього місцях. На вулиці Стрийській, приміром, до зебри було сорок метрів. Це і стало ціною життя жінки. Ще одна летальна Д Т П сталася вже при виїзді зі Львова у Гамаліївці. Там позашляховик та вантажівка розчавили на дорозі двох жінок. Від початку року під колеса автівок потрапило вже майже вісімдесят осіб, з яких восьмеро після цього не вижили. У більшості випадків люди перебігали дорогу поза межами пішохідних переходів. Поліцейські констатують, жахлива статистика не скорочується навіть після того, як вони взялися масово штрафувати пішоходів.
За час роботи патрульної оштрафовано вже сімдесят шість пішоходів, якщо не помиляюсь, тобто це виписано сімдесят шість адмінматеріалів саме. Обмежуємось, звичайно, намагаємось обмежуватись усними зауваженнями, але, як, як бачите, все одно навіть штраф насправді на, на пішоходів дуже сильно не діє. Штраф незначний. Штраф по переходу на встановлене місце – це п'ятдесят одна гривня.
Митники вкотре попеклися на хабарі. Цього разу трійця працівників цієї служби отримали велику суму від підприємця на прикордонному пункті Смільниця. Ласих до грошей вже затримали, і за цей тиждень це не перші митники, які заплямували себе. Про полювання на хабарників далі у сюжеті.
Прикордонний пункт Смільниця. Після зміни троє колег-митників йдуть у бар святкувати день народження. Разом із подарунками для іменинника прихопили і хабара. двадцять п'ять тисяч гривень вирішили розділити порівну, але не вдалося. Їх впіймали на гарячому.
В січні місяці поточного року до управління Служби безпеки та до військової прокуратури звернувся громадянин із заявою про те, що службові особи митниці вимагають у нього неправомірну вигоду. Відповідно, було зареєстроване кримінальне провадження.
Заяву написав підприємець. Він же ж і передав позначені гривні хабарникам. Гроші платили усі, хто хотів проїхати із легальним товаром через український кордон без проблем. За одну машину – сто доларів. Причетність керівництва до схеми зараз перевіряє військова прокуратура. Самі митники кажуть, це не полювання на відьом.
Люди почали більше довіряти правоохоронним органам, почали писати заяви. І, дякуючи реакції правоохоронних органів, ми очищуємося від тих людей, які є корупціонерами, які порушують закон. Очевидно, що можна говорити про переатестацію, але слід розуміти, що переатестація при теперішніх умовах, вона нічого не дасть, якщо не піде за принципом та як з поліцією.
Зарплата звичайного митника – дві з половиною тисячі гривень. Тому вони часто просять допомоги у тих, хто перетинає кордон. Як от працівниця митниці Львівського аеропорту. На відео жінка біжить у вбиральню з мити на прохані триста доларів. Не вдалося. На летовищі пообіцяли все виправити.
Я пам'ятаю, коли в дванадцятому році ми Євро двадцять дванадцять проводили, то такого вже не було дуже, дуже давно. Тобто ми тяжко з тим боролися, але ми з тим поборолися. Зараз я бачу, ситуація абсолютно повернулася в то русло, яке було, не знаю, дві тисячі сьомого-дві тисячі шостого року. Ми будемо дуже серйозно з тим боротися, будемо ставити питання на вищому рівні до їхнього, до їх керівництва і нашого керівництва, тобто будемо ці питання дуже серйозно присікати. В плані заміни, заміни штату це ми не, не наша компетенція, але ми будемо дуже серйозно з тим боротися.
За всі ці нетрудові доходи митникам загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Ірина Папірник, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.
Закривають для проїзду. Від суботи власники автотранспорту, а також і маршрутки об'їжджатимуть не лише частину вулиці Івана Франка, а ще й прилеглі вулички Рудковича та Паркову. Через це змінять схему об'їзду громадському транспорту, а саме автобуси маршрутів номер чотири А, двадцять шість, тридцять та п'ятдесят три будуть рухатися за такою схемою. Від центру вулицею Волоської, Кубійовича, Свенціцького і по Франка. У зворотньому ж напрямку вулицею Панаса Мирного, далі по Івана Франка, Свінціцького та Снопківській. Нагадаю, з першого березня вже закрили для транспорту вулицю Івана Франка на ділянці від Свінціцького до Снопківської. Ремонтні роботи тут виконують в межах проекту з будівництва трамвайної колії на Сихів.
Безстрашні та жіночні. Вони розуміються на зброї та за потреби швидко готують обід для сотні солдат. Все більше жінок готові змінити шпильки на берці та підписати контракти з Збройними силами. На сьогодні серед усіх, хто зголошується до військкоматів, третина – жінки. Беруть їх здебільшого на окремі спеціальності, такі як кухарі, зв'язківці чи розвідники, а от тренують їх на рівні з чоловіками.
В одному наметі шинкують, в іншому готують. В армії навіть на кухні має панувати дисципліна. Приготування страв мало чим відрізняється від того, що робили вдома, кажуть дівчата. Головне – опанувати польову кухню.
Варим каши, борщи, супы, м, компоты, чай. Такое, все по чуть-чуть.
дев'ятнадцятирічна Катя на роботу на кухні не скаржиться. Вдома на Рівненщині вивчилась на продавця, але певна, це не для неї. Два її старших брати пішли добровольцями в АТО.
Вдома сидіти надоїло. Я вже так давно вирішила. Мене взагалі два місяці не хотіли спочатку брати, казали, що не, не треба. Але потім все одно три рази, чотири сходила, да й забрали.
Цього року контрактниць у Яворові побільшало. Понад сто жінок вже тренуються у навчальному центрі. Та незалежно від спеціальності, жінка в армії повинна бути готова до всього. І до болота, і до окопів, і до пострілів. Та щонайменше два тижні дівчата проводять на полігоні. Вибухи, постріли та важка військова техніка. Тут на полігоні все одно хлопець ти чи дівчина. Єдине, кажуть командири, в присутності жінок більше фільтрують мову. А так умови для всіх однакові.
Прийдеться нам йти в якісь гарячі точки, підемо. Ми не боїмося нічого, правда, Маша?
Ні, нічого.
Нічого зовсім.
Ми вже перейшли таке, що навіть мужчини так, які що в хаті сидять, не йдуть призватися, то вони пройшли навіть при срочній службі.
Ми вже перейшли таке, що
Тож можуть навіть танк на ходу спинити.
Це психологічна готовність військовослужбовців, в тому числі і жінок, до психологічного фактору небоязні танків і вміння боротися з броньованою технікою противника.
Дивитися дуже страшно, а як переживеш, суперове враження і люкс, дуже добре.
Страшно, боїшся, але, але, але це й армія.
А от плани на армію в багатьох великі. Івана з Чернівців донедавна навчалась на юридичному. Сподівається, знання пригодяться їй в майбутньому, коли стане офіцером. А поки теж опановує професію військового кухаря.
Там пари, там більш теорія, ну тут більш практика і тут більш веселіше, більш подобається, чим сидіти на парах.
Олена із Вінниці теж не шкодує, що пішла до війська, однак дуже сумує за дітками, які зараз вдома з чоловіком.
Донечка менша, якій два рочки, вона тільки починає розмовляти. От коли я від неї почую слово "мама", для мене це все. Для мене це Стимул для мене, це поштовх для того, щоб я була б тут, для того, щоб мене нічого тут не страшило, тут не страшно. І я ще раз повторюю, що я заради своїх діток тут перебуваю.
Керує підрозділом капітан Ганна Брунарська. Раніше вона працювала із мобілізованими чоловіками.
Чоловіки, ну, більше якось вони себе люблять, жаліють, дівчата менше. Навіть будучи хворими, вони просять, кажуть, давайте ми візьмемо свої таблетки і підемо на полігон. Але просто нам дійсно подобається, ми хочемо займатися.
А от на ставлення колег дівчата не нарікають. Хлопці до них ставляться вже як до рівних.
Хлопці здивовані. Нас тут, бачите, за перші дні це взагалі було скільки дівчат в армії.
Залицяються?
Ну, ми не звертаємо на це увагу, тому що ми прийшли сюди служити, а не.
Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Із Британії з любов'ю всесвітньо відомий хірург-уролог із лондонської клініки безкоштовно три дні оперував дітей у лікарні Охматдит. А водночас і ділився європейським досвідом з нашими лікарями. Операції відбулися на лапароскопічному обладнанні. Діти вже наступного дня можуть вставати на ноги, а батьки заощадити десятки тисяч євро.
Лілі немає ще й двох рочків. Вона щойно з операційного столу мала вроджену ваду нирок і давно чекала на операцію. Але те, що дитина потрапить до професора із Лондона, мама не сподівалась аж ніяк.
Ну, говорять, що, та, що він дуже, дуже талановитий, дуже хороший хірург, один з найкращих, найкращих в цій галузі. Після операції він підходив до нас, розказав, як все відбулося, що все пройшло добре і має все бути добре.
Абрахам Черіан – дитячий хірург-уролог зі світовим ім'ям, спеціалізується саме на ендоскопічних втручаннях. До Охматдиту прибув на запрошення благодійного фонду «Я не один». Серед патологій, які оперував у Львові, були і дуже складні.
Yesterday we did an operation.
Вчора, до прикладу, була операція, яка тривала понад вісім годин, і це була операція, яку можна виконати один раз у житті. Але мій приїзд сюди не тільки для того, щоб навчити і оперувати. Я також упродовж цього перебування тут багато чого навчився. Я отримав дуже багато нових друзів.
Усі операції за участю професора Черіана транслювали онлайн. Побачити їх і обговорити могли кілька десятків лікарів, які зумисне для цього з'їхалися з різних міст України.
Обговорення перед кожною операцією, конкретний розбір даного хворого, намічався план оперативного втручання, бачення професора з Лондона так в порівнянні з нашими тактиками. Під час транслювання операції, яка проходила онлайн, також було спілкування. Ми могли в режимі онлайн задавати запитання, отримувати відповіді.
У цій палаті пацієнти британського професора, серед них і хлопчик, якому врятували нирку, яку би за нашими методиками просто видалили.
Ні, я такої аномалії не бачив ніколи. У нас в лікарні таких пацієнтів не було. Навіть англійський професор сказав, що він також такого не бачив. Три години робилася операція лапароскопічно.
І вже коли був поставлений кінцевий діагноз, прийняли рішення, що лапароскопічно ми цієї операції не зробимо. Ми якісно її не зробимо, щоб зберегти нирку. Відповідно, <clears throat> ми перейшли на відкриту операцію і ще чотири години продовжували її виконувати.
Понад сорок проконсультованих дітей і сім операцій. Такий внесок британського професора за три дні перебування.
З тими діагнозами, з тими станами, які діти були, зазвичай діти для на такі операції їдуть чи за кордон, то як ми не можемо отримувати належних знань тут в Україні такого рівня, то допомагають наші колеги. І я рахую, що краще запросити фахівця сюди, і ми допоможемо набагато більше дітям, ніж збирати адресну допомогу і відправляти дітей за кордон. Це
Кожна із семи операцій, проведених цього разу в Охматдиті, у Європі коштувала б десятки тисяч євро. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.
Шахову корону поставили перед міською ратушею. У Львові понад сто дітей влаштували флешмоб задля перемоги України на чемпіонаті світу з шахів, який вже другий день триває у нашому місті. Спершу запрезентували українські народні танці як символ традиційного представлення країни перед будь-яким чемпіонатом. Далі виконали сучасні, що символізували теперішню Україну. А відтак влаштували на бруківці шахову дошку, де чорні та білі пішаки зіграли в постановці перемогу України на чемпіонаті шахів. Далі без коментарів.
Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай.
На цьому у мене все. За мить дивіться наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі ZAXID.NET. На все добре.
У Львові відкрилося офіційне представництво Вищої польської школи економіки, права та медичних наук. Львівських школярів запрошують туди на навчання. Вища школа діє в місті Кельце і є одним із найбільших недержавних навчальних закладів у регіоні. Вартість навчання і проживання – одне із найекономніших в усій Польщі.
На цьому етапі в Вищій школі економіки, права та медичних наук навчається більше п'яти тисяч студентів на п'ятьох напрямках та на чотирнадцяти спеціальностях. Станом на сьогодні наш навчальний заклад закінчила двадцять одна тисяча студентів.
Для абітурієнтів офіційне представництво забезпечує безкоштовне вивчення мови. Також кожен студент другу вищу освіту у цьому навчальному закладі отримує безкоштовно, а успішним спудеям забезпечена стипендія.
Chcielibyśmy jednak, żeby było ich coraz więcej.
Маємо великий досвід прийняття на навчання студентів з України.
Teraz, kiedy mamy już doświadczenie praktyczne, jak, jak się postępować, tak pozaglądać, to są pewne różnice, jeśli chodzi o
Йдеться про правові моменти, економічні, документаційні. Тобто ми готові приймати студентів з України.
Серед п'ятнадцяти освітніх напрямків школи – право, економіка, журналістика, косметологія, медсестринська справа та інші. Зорислава Губар, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Львів на вихідні представляє торговий центр «Три слони».
Йорг Бір Ганце, маестро з Німеччини, вперше завітав до Львова. Спільно з симфонічним оркестром філармонії він дасть особливий концерт, оскільки досліджує музику забутих композиторів ХХ століття, то привіз і нам новинку. Окрім творів Моцарта, Малера та Шумана, зазвучить «Заклинання Просперо» маловідомого композитора Егона Велеса. Велес став відомим у Австрії в тридцятих роках, та по війні його призабули.
Для старших людей він був надто модерним, а для молоді надто старим. Тому не лише Львів його не знає, багато кому він невідомий, навіть його ім'я. І це насправді вбиває.
Свято шоколаду вже в десяте кличе. Цього разу в Палаці мистецтв відкриють музей шоколаду. Там можна буде довідатися, як готують цей смаколик. Діятиме шоколадний ярмарок, де торгуватимуть гостинцями ручної роботи, сувенірами, а також обіцяють майстер-класи від кращих шоколатьє. Дивуватиме галерея скульпторів, де вони творитимуть чудернацькі фігури для шоколадного міста. Будівлі і навіть залізниця якого теж будуть шоколадними. А діти зможуть витесати і свій вагончик.
Основна фігура фестивалю шахова, яка буде важити тонну, це буде з шоколаду зроблений кінь. І якраз з цього ми і відкриємо фестиваль з початку виготовлення шоколадного гігантського коня.
Бурдон запрошує разом відсвяткувати їхню нову нагороду. Львівський етногурт, що запалює слухача сумішю карпатського фольку, скандинавських та балканських мотивів, нещодавно отримав визнання у Німеччині на фестивалі «Фолкхербст». Їм вручили найбільш вагому музичну нагороду в жанрі фолк та ворд мюзик. З цієї нагоди музиканти збирають своїх шанувальників у клубі «Андеграунд». Потішать останніми музичними композиціями і зовсім свіженькими.
Ми отримали приз і фінансову винагороду, і, ясно, що таку статуетку, він називається якось там Еверштайнер, чи щось таке, залізний Еверштайнер.
Старі бамбетлі вже не ті. Пора придбати нам нові.
Якісні дивани за доступними цінами у салонах торгового центру «Три слони». Торговий центр «Три слони». Все для дому.
Я вчуся бути уважною, думати наперед, імпровізувати.
Грайте в шахи, щоб перемагати. Галицька здоба. Солодкий смак перемоги.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Битва триває. Виснажлива нічия у стартовій партії тільки загострила мотивацію шахісток та увагу вболівальників. А от увагу китаянки відвертає картина Пауля Трогера, на якій зображене оголене тіло. Тож Хоу Іфань попросила замінити витвір мистецтва на стіні навпроти. Як це вплинуло на результат першої гри та чого чекати у наступній? Далі в сюжеті.
На перший хід міського голови у дебюті Е два Е чотири Хоу Іфань відповіла незвичним для себе виходом Е сім Е п'ять.
В моїй практиці і справді не часто зустрічалося Е п'ять, та все одно цей хід є досить популярний у шахах.
Його ще називають італійським. Характерний перебіг наступних ходів такої партії непередбачуваний. Це був небажаний дебют для українки, оскільки досвіду у подібних партіях небагато. Однак Марічка не розгубилась і обрала позиційну тактику.
Я спочатку почала згадувати точний порядок ходів, так як тут є дуже багато варіантів, які переходять з одного в інший.
Це було також нормальним розвитком цього дебюту, бо той дебют називається по-італійськи «Джоко піано», спокійна гра, або навіть «Джоко піаніссімо». Що спокійна гра, вона до якогось моменту, в якийсь момент починається атака. Десь після ходу двадцятого, то є трошки так не по-іншому, ніж в інших дебютах, де активність починається вже біля десятого ходу.
Нічия – це лише початок. Новий день обіцяє нові труднощі. До шахового фронту три блокпости. Спочатку треба пройти перевірку головною брамою Палацу Потоцьких. На порозі тебе знову зустрінуть охоронці, та потрапити в саму гущу подій можна лише через металодетектор. Там на перші ходи вже очікують батьки Марічки. Вони ще вдома дали доньці поради.
А я їй сказав, що все буде добре, що матч закінчиться так, як нам потрібно, і що все буде добре, і вона в це вірить.
В цьому переконався і президент спортивного комітету інвалідів Валерій Сушкевич. Він виступив суперником Музичук у першому ході.
Вона спокійна, вона зважена, вона впевнена. Але концентрація, я відчув фізіономічно і в погляді. Знаєте, я піймав погляд, що вона дивилась на свою китайську колегу. Вона дивилась на неї, розумієте? А наша китайська гостя, вона дивилась на шахи.
Хвилювання Марічки взяв на себе її помічник Ярослав Грибальський. Чорні шахи українки на війну мав вивести саме він.
В мене були якісь такі хвилювання, в мене були якісь такі тремтіння, я не можу того передати. Я давно таких переживань не мав. Я щиро хотів, щоб моя сусідка, яка була зліва від мене, хотів їй покласти руку на плече, побажати, думаю, чи я маю право <laughs> це зробити, чи ні.
Та пан Ярослав все зробив правильно. Гра розпочалась активно. Представники ФІДЕ одразу впізнали характер партії.
Это
Це відкритий варіант іспанської партії. Останнім часом рідко грають відкриту партію, але вони вибрали саме її.
Іспанська партія передбачає захоплення центру шахівниці білими. Чорні шахи ведуть боротьбу на фланзі, та у результаті тріумфувати вдалося таки Хоу Іфань. Оленка Кук, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Тим часом знову на воду у столиці розпочався четвертий тур чемпіонату України з водного поло. Львівському «Динамо» у першому поєдинку випало боротись з Одесою. Стартова чверть завершилась з рівним рахунком один один. У наступній підопічні Ігоря Зінкевича тричі засмутили голкіпера суперників. Натомість команда з Південної Пальміри не змогла відповісти жодним голом. У двох останніх періодах теж домінували львів'яни. У підсумку наші ватерполісти розгромили одеситів п'ятнадцять п'ять. У п'ятницю на них чекає дуель з Маріуполем. Готують зброю до спортивного бою. У Львові стартували навчально-тренувальні збори дорослої та юніорської збірних із кульової стрільби. Снайпери перецілились на міжнародний турнір в німецькому Дортмунді. Туди вилетять восьмого березня.
У тирі час ніби справді зупинився. Тишу порушують лише звуки пострілів, адже для влучності потрібна особлива атмосфера.
Особисто мені треба попрацювати над самим собою, над терпінням, над старанням, тобто і з нервами улагодити все. Я просто так закриваю очі і якось ніби стараюсь успокоїтись просто.
Нещодавно українські снайпери повернулися з континентальної першості. Додому привезли хороший улов нагород.
двадцять дві медалі завоювали. Лена Костевич серед дорослих чемпіонкою стала, Коростельов Павло третім, на рухомій мішені там Заболотна Вікторія виграли перше місце. І серед юніорів відзначився наш львівський Кизима Ігор.
Восьмеро збірників вирушили у Бангкок на Кубок світу. Інші ж у Львові готуються до міжнародних змагань у Німеччині. Там визначатимуть найвлучніших у стрільбі з малокаліберного пістолета на п'ятдесят метрів і з пневматики на десять.
Результатами пока доволен.
Результатами поки що задоволений, проте треба працювати над якістю роботи для вдосконалення. Якраз до кінця зборів вийдемо на пік форми і покажемо найкращі результати на самих змаганнях.
Підготовка до Олімпійських ігор. Саме головне наша ціль в цьому році.
Тренувальний табір у Львові до наступного вівторка. Марічка Думич, Олег Кухар. Головні новини Львова.
Продовжуємо уважно слідкувати за найголовнішими подіями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Всіляких вам гараздів. Побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
А ви добре бачите? Ретельна діагностика зору зі знижкою сто гривень. Здоровий зір для цілої родини забезпечує медичний центр «Лазер Плюс».
Екодім. Квартири у Львові від дев'яти тисяч гривень за квадратний метр. Розпочато продаж квартир у новому будинку по вулиці Величковського. Екодім. двісті сорок сім нуль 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 сім.